Вітаю вас, дорога Церква Христова. На продовження богослужіння будемо читати місце, яке записане в першій книзі царів, перший розділ з п'ятого вірша. Перша царів один п'ять. А Адонія, син Сагітин, бундючився та говорив: «Я буду царювати». І справив він собі повоза та верхівців та п'ятдесят чоловік бігунів перед собою. А батько його ніколи не засмучував, щоб сказати: «Чому ти так робиш?» А він також був дуже вродливий, і мати народила його по Авесоломі. Сідайте, будь ласка. Ось така історія, яка розпочинається тут про Адонію. Далі я хотів би, щоб ми трошки про неї більше порозмірковували. Хто був такий Адонія? Адонія – це був один із синів Давида. І коли вже Давид постарів, він вже ввійшов у глибоку старість, і він уже раніше обіцяв був жінці своїй Вірсавії, що син її Соломон буде царювати. І, напевно, про це люди вже знали, чи це було відомо всім, чи ні, але я думаю, слухи вже були відомі, що саме його батько хоче поставити царем після себе, саме Соломона. І Бог говорив про це, що Соломон буде царювати. Але бачимо, що не всім це подобалось. І Авесолому це також не подобалось. Але він за свій бунт загинув був, пішовши проти батька. І тут зараз історія про іншого сина, про Адонію. Він також написано, що бундючився. Бундючився і що означає? Він не був згідний з тим, що хтось інший має царювати. Він, він йшов бунтом проти свого батька, і він хотів сам царювати. Що він для цього зробив? Він сам почав себе славити. Зробив собі повоза, п'ятий вірш, взяв п'ятдесят чоловік, бігунів перед собою, ну і робив таку, можливо, предвиборчу кампанію, щоб всі бачили його, щоб всі його хвалили, що він, можливо, могутній, сильний. І також написано, що він був вродливий дуже, як і, як і Авесолом, його брат. Але це він був після нього. І в нього багато було, скажімо так, моментів, за які, можливо, серце народу до нього би прихилилось. І він це розумів, але він хотів сам це все вирішити, пришвидшити цей процес. Він, по, попри всі, скажімо так, пророцтва і попри всі слова, що Бог говорив про Соломона, і те, що бажання батька його поставити саме Соломона царем після себе, після Давида, він це все знехтував і все рівно думав, що він вирішить це сам і він буде царювати.
Звичайно, це інша історія про бунт, що не потрібно це робити, не потрібно йти проти волі Божої, і не потрібно бунтуватися, і не виставляти себе, але не про це сьогодні я хотів би, щоб ми порозмірковували. А саме про те, що чомусь автор цього, цієї історії вирішив зауважити ось таку маленьку фразу, шостий вірш. «А батько його ніколи його не засмучував, щоб сказати, чому ти так робиш?» Ця фраза говорить нам про те, що батько Давид, він був в курсі, він бачив, що Адонія по якійсь причині робить собі такі незрозумілі речі. Бере повоза, себе возить, щоб всі люди бачили, п'ятдесят чоловік перед ним бігають. Навіщо це все? Навіщо ти це все робиш, Адонія? Зупинись, які в тебе цілі? Хіба ти не знаєш, які в мене плани, да? Але батько, напевно, по своїй любові, тому що він любив всіх своїх дітей, не тільки Соломона. Ми знаємо, як сильно він любив Авесалома, який також загинув. Авесалом, який був, стався його прямим ворогом, який йшов проти нього і хотів вбити його, який, можна сказати, потоптав батька повністю, зневажив. Все рівно, коли вже справедливість Божа була вчинена над Авесаломом, коли він загинув, то Давид дуже сумував, дуже плакав за ним, що аж це вже, на, аж, можливо сказати, переходило всі вже мірки, і це почало дратувати народ, що чому ти день радості, перемоги перетворюєш в день плачу. Може, можуть люди збунтуватися, вже Йоав почав його зупиняти. Але бачимо, що Давид любив всіх своїх синів. І Адонію він також, скоріш за все, що любив і не хотів його засмучувати. Яка причина, що він не говорив, ми не знаємо. Але, можливо, саме ось цей момент, що тут написано, що батько ніколи не засмучував. Батько розумів, якщо він зараз почне щось йому говорити, це засму... засмутить сина Адонію. Чому ти, батько, мені це говориш, чому ти мене зупиняєш? І просто, можливо, не бажав засмутити. Але я би хотів, щоб ми пороздумали над тим, що іноді засмутити або засмучення, ось таке в плані докору, є краще, ніж потім покарання, яке прийде на цю людину. Я думаю, що ми знаємо, що сталося пізніше з цим сином Адонією. Він почав дружити з тими, хто не сильно прихилявся до батька Давида. Він далі написано в сьомому вірші: «І мав він змову з Йоавом, сином Церуїним, та зі священником Евіатаром, і вони помагали Адонії. А священник Садок, і Беная, син Єгоядин, і пророк Натан, і Шім'ї, і Іреї та Давидові лицарі не були з Адонією.
І далі написано дев'ятий вірш. «І приніс Адонія в жертву худоби дрібної та худоби великої і худоби ситої при Евен-Газохелеті, що при Ен-Рогелі, і закликав усіх братів своїх царських синів та всіх юдиних мужів царських слуг. А пророка Натана й Бенаю, і лицарів та брата свого Соломона він не покликав». Що далі зробив Адонія? Адонія вирішив сам себе воцарити. Бачить, що батько нічого не робить, нічого йому не говорив, і батько вже старий, а питання царства не вирішується, так і ніхто й не зацарював. І, можливо, Адонія подумав, треба мені самому взяти все в свої руки і все вирішити. І він скликав тих, хто не сильно то, ніби й були слуги Давида, але не сильно лежало серце їхнє з ними, вчинив змову, пішли собі, принесли багато жертв, ніби все так добре, ніби вони Бога хочуть славити. Насправді Адонія себе хотів прославити. І він скликав багатьох людей, і що далі стається? Далі він сам себе проголосив царем, і всі, всі почали вигукувати, що зацарював Адонія, і так далі. І вони почали їсти, пити, радіти, оті всі жертви, які були заколені, все те їли, зробили собі бенкет. І, здавалось би, радість, і все, вже є цар, можна царювати. І всі люди, які йдуть за бунтівниками, вони попадають в дуже велику небезпеку. Але на даний момент, що відбулося далі? В небезпеку попали саме Вірсавія і Соломон. Тому що, коли це сталося, Давид навіть про це не знав, він був у себе вдома. І далі, що відбулося? одинадцятий вірш. «І сказав Натан до Вірсавії, Соломоновій матері, говорячи, чи ти не чула, що зацарював Адонія, син Хагітин, а наш пан Давид не знає про те?» І потім він радить, що потрібно зробити. І далі він каже, тринадцятий вірш, дванадцятий вірш, «А тепер іди, я тобі пораджу, і рятуй своє життя та життя сина свого Соломона». Натан розумів, пророк Натан розумів, що якщо зацарював Адонія, то Соломон і його мати Вірсавія в небезпеці. Їхнє життя під загрозою. Чому? Тому що всі, напевно, прекрасно розуміли, хто мав бути царем. І якщо Соломон мав воцаритися, а воцарився Адонія, інший син Давида, то це означає, що Адонія захоче всіх своїх так званих конкурентів забрати. І це загрожувало смерті самому Соломонові і Вірсавії. І вони почали про це переживати, і Натан порадився з Вірсавією і сказав, що потрібно зробити. Ти піди царю це розкажи, потім я піду одразу після тебе і це саме скажу. Потрібно щось робити. І вони прийшли до Соломона, і Вірсавія почала, впала перед царем, почала плакати і так далі, говорити, що ти ж обіцяв, ти обіцяв, що зацарює мій син Соломон, а чому ж зацарював Адонія? Потім приходить Натан, це саме говорить. І тоді Давид встав і каже, Те, що я обіцяв, те, що я поклявся, це і буде. Зацарює саме Соломон. І тоді вже Давид взяв і воцарив сина свого Соломона, почали всі проголошувати, він зацарював, і всі вельми почали радіти. І уявіть собі, Адонія там зі своїми прихильниками радіє в одному місці і чують великий шум і гам з іншого місця лунає. Вони запитують, що ж то там таке відбулось. Йоав, цей воєначальник бувший Давида, також записує, що ж там відбулося? Запитує, що відбулося. І покликали Натана і кажуть, розкажи, ти муж чесний, розкажи, що ж сталося. І він каже, зацарював Соломон, і всі радіють, і всі вельми раді. І ось він вже сів на е, троні батька свого Давида, і сам цар Давид оголосив, що він буде царювати. Дивіться, тоді Давид не хотів засмутити свого сина Адонію. Як же сильно засмутив він його тепер, коли Адонія навіть не знав, що батько воцарив свого сина. І тепер опинився сам Адонія і всі його прихильники у смертельній небезпеці. Те, що вони зробили для Соломона, і в яку обставину його поставили, те обернулося проти них. І тепер Адонія розуміє, що йому за це загрожує смерть. І що він зробив? Він побіг і схопився за жертівники, за жертівника, за рога жертівника, це ми читаємо у п'ятдесятому вірші першого розділу. А Адонія боявся Соломона, і встав він, і пішов, і схопився за роги жертівника. І донесено Соломонові, що ось Адонія злякався царя Соломона. Бачимо, що на початку Давид не хотів засмутити його. Я не хотів би, щоб ми тут дуже сильно розбирали, чи це був гріх, гріх Давида, чи це його не, не самого Давида, а саму ситуацію. Якби, можливо, батько застеріг, чи дійшов би Адонія аж до, аж до такої ситуації, що він сам збунтувався, сам себе настановив царем, і цим самим він і себе, і своїх друзів наразив на смертельну небезпеку. Якби, можливо, батько його застерігав, то він би не дійшов до цього. Але зараз він опинився в смертельній небезпеці. Хоча е, Соломон що відповів? Соломон сказав, що якщо ти будеш чесний, якщо цей чоловік буде чесний, то ні волосина не впаде з його голови. Але якщо знайдеться несправедливість, то він помре. Бачимо, що Адонія, він е, так і все не покаявся. Не покаявся в своєму гріху. І далі ми побачимо, що він все-таки всередині і далі себе вважав царем. І що це несправедливо відбулось, що Соломон зацарював. Ну, вже як відбулось, якщо так Бог дав, то хай буде. Але він не розкаявся в цьому своєму бунті до кінця свого життя. Але як, я знову повторюю, якби, можливо, його зупинили вчасно, якби батько засмутив його вчасно, то не прийшлося би засмутитися смертельно пізніше. Також всі ці друзі, які були з Адонією, да, вони написано, сорок дев'ятий вірш, «І затремтіли, і повставали всі, що були покликані з Адонією, і пішли кожен на дорогу свою». Е, уявіть собі, в якому вони стані були. Тут вони зібралися царювати царя, а розійшлися всі відти з великим позором, із схиленою головою, засмучені, як зрадники, як ті, які зробили якусь таку негідну річ. І на, на них сором лежить тепер. Чому? Тому що вони не пішли по, по тому, як Бог це бачив наперед, вони, вони стали бунтівниками. Цар хотів одне, а вони зробили інше, те, що самі хотіли. Не засмутивши вчасно, пізніше засмутяться люди ще сильніше. Краще одразу засмутити, коли ще щось можна виправити. Якщо це вже забігати наперед, то в друге Коринтян сім десять і в Новому Заповіті також апостол Павло, коли говорив про те, коли він говорив різкі слова на виправлення, щоб в церкві покаялись, то він говорить потім які слова. «Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а про нього не жалуємо, а смуток світський чинить смерть». Бачимо, що іноді людину можна засмутити, але це буде смуток для Бога на спасіння. Якщо це зробити вчасно, якщо е, зробити це правильно, по-божому, то, можливо, відбудеться спасіння тієї людини. А якщо ж не засмутити цю людину, сказати, все у вас добре, живіть собі, Павло так не хотів. Він вирішив засмутити цю церкву в Коринфі, докорити їм за гріх, показати все насправді як є. І слава Богу, що вони покаялись. Потім він же їм каже, досить уже, досить карання і так далі. Виправлення відбулося, і відбулося спасіння. Це чудово, коли є такий результат. Але щоб відбул, іноді, щоб відбул, відбулось покаяння, то потрібно застерегти. Звичайно, не кожен мав право Адонії щось сказати. Хто може сказати царському сину щось, що він робить? Але в першу чергу це мав зробити батько. Якщо він любить свого сина, то найкраща любов іноді проявляється в неприємних словах. Здається, ну я ж його люблю, як я йому можу сказати щось неприємне? Іноді краще сказати щось, що неприємне, що приносить сум, але потім в результаті це принесе покаяння і спасіння, ніж не сказати, залишити ситуацію, як є, і до чого воно може привести. І це привело до До смерті. Далі ми знаємо цю історію, що цей Адонія все-таки не, не, не розкаявся. Це записано другий розділ, тринадцятий вірш. Він почав дещо просити, і тринадцятий вірш написано: «І прийшов Адонія, син Гахітин, до Вірсавії, Соломонової матері, а вона сказала, чи прихід твій з миром? Він сказав, з миром. І сказав, справа в мене до тебе. А вона відказала, говори. А він сказав, ти знаєш, що моє було це царство, і на мене звернув увесь Ізраїль своє обличчя, щоб мені царювати. Та відійшло царство, і досталось моєму братові, бо від Господа це сталося йому. І далі він почав просити, щоб вона поговорила з царем Соломоном, і щоб йому досталась шунамітянка. Але справа навіть не в, не в тій справі, а в тому, що він і далі вважає, що його було царство, і весь Ізраїль дивився на нього. А от як ніби Соломон забрав від нього це царство. Хто сказав йому, що його було царство? Чи не сам він собі, коли він бунтувався, коли він поставив цих людей, чи не сам він собі возніс себе, чи не сам себе возвеличив? І коли, звичайно, він почав себе возвеличувати, то, можливо, люди щось і говорили. Але хто, хто добився цього? Чи не сам він? І якби в потрібний момент його батько зупинив, сказав, сину мій, я тебе люблю, але не тобі царювати. Я люблю також і Авесалома, і Амнона, і всіх інших своїх синів. Але царювання Господь нагледив для сина мого Соломона. Йому належить царювати. І якби батько йому вчасно це сказав, я знову ж таки не хочу, щоб ми зараз осуджували Давида, але Давид також людина, і Біблія показує, що він також багато в чому помилявся, і, можливо, і в цьому. Тому що е, чомусь Біблія або Господь через е, Духа Святого вирішив залишити нам е, на сторінках Писання саме оцей вірш, шостий, перше, це, перше царів, перший розділ, шостий вірш, що ми вже читали. А батько його ніколи не засмучував, щоб сказати, чому ти так робиш. Якщо автор зауважив це нам написати, то, можливо, тут щось і криється, якась причина. Да, ми можемо говорити, бо багато хто говорить, що це відбулось, відбувся план Божий, що мусили загинути чотири сини Давида. Тому що є думка, що оскільки Давид сказав після свого гріха, коли він згрішив з Вірсавією, він сказав, коли Натан до нього прийшов, що такий чоловік достойний смерті, і він відплатить вчетверо. І потім ми бачимо, що Давид дійсно заплатив вчетверо, четверо його синів померло, і в тому числі і Адонія.
Але, можливо, ну, ми скажемо, він мусив померти. Але ми знаємо, що це, це припущення, це думки, але у Господа є інші різні виходи з ситуації, і це могло й по-іншому статись. Це не обов'язково, що Адонія був приречений померти. Батько міг його, міг його застерегти. І далі Адонія все-таки не розкаявся в цьому гріху, в своєму тому, що він поважав, що він мав царювати, а не Соломон. Він і далі бунтувався. І після цих його слів, що він попросив, Соломон сказав: все, ти сам себе засудив, ти будеш страчений. І Адонія помер. Недовго він, скажімо так, прожив після свого помилування, пройшло трошки часу, і все ж таки він помер. Але чи дійшло би до цього, чи не дійшло, ми вже ніколи не будемо знати. Але сам той момент, що можна було його про це попередити. Можливо, він би не послухався, як і Авесолом. Авесолом також збунтувався проти батька, і подібного не написано про Авесолома, що батько його не зупиняв. Але про Адонію написано. Можливо, можна було зупинити в свій час, але для цього потрібно було його засмутити, сказати йому щось неприємне. Але це потім зберегло би його від смерті. Для нас це також великий приклад, щоб іноді, коли нам не хочеться говорити, ми думаємо, та краще я не буду, не буду чіпати, кожен собі сам за себе буде відповідати. Вони мають Бога, мають Духа Святого, хай, хай Господь їм сам говорить. Але якщо ми бачимо явно, що людина йде не туди, або йде дорогою загибелі, то з нашої сторони правильно було би сказати. Звичайно, це потрібно зробити, по-перше, з любов'ю, обов'язково, з любов'ю, і порадившись з Господом. Якщо це важлива справа, ми повинні запитати: Господи, чи варто це казати? Бо, можливо, це просто нам здається. Можливо, насправді те, що ми думаємо, це ми самі себе накрутили по відношенню до іншої людини, це наша якась суб'єктивна думка. Наприклад, можуть до нас підійти і сказати: я, я думаю, що ти гордий, ти дуже гордий. Ну добре, якщо я гордий, скажіть, в чому саме? Якщо людина не може пояснити, щоб людина покаялась, в чому саме проявляється гордість? Або, наприклад, я думаю, що ти, хтось буде звинувачувати вас, я думаю, що ти там дуже грошолюбний. Добре, бо ти маєш гроші, бо ти маєш багато грошей. Людина може мати багато грошей, але не бути грошолюбною. В чому проявляється моє грошолюбство? Якщо є аргументи, що дійсно ти любиш гроші більше, ніж Господа, служіння, ти раді ти грошей все готовий пожертвувати, і ти дуже скупий, і це видно. Якщо є аргументи, тоді дійсно.
Але може бути безпідставно. Тому це дуже така, насправді, тема докору, вона є дуже така непроста, і потрібно обережно оперувати цими фактами і не піддатися на якусь ще, на якісь наклепи, бо можуть бути наклепи на якусь людину, а ми вже пішли говорити і докоряти, а в чому вона невинна. Це інша тема, я просто говорю, щоб ми не впали в іншу крайність, за кожну, за кожну маленьку дрібницю одразу йти і докоряти, щось говорити. Навіть сама Біблія говорить, що не будь занадто справедливим, да? Це Еклезіаст сім шістнадцять. Не будь справедливим занадто і не роби себе мудрим надміру, пощо нижче ти маєш себе. І далі в двадцятому вірші сказано, що немає людини праведної на землі, що робила б добро і не грішила. Тому не клади е, свого серця на всякі слова, що говорять, щоб не чул, щоб не чути свого раба, що він лихословить тебе. А в російському сказано тут двадцять перший вірш, що не на кожне слово звертай увагу. Тому що ти теж, ти можеш почути те, що тобі не потрібно почути. Тобто і фарисеї говорили Ісусу, що твої учні їдять, не вмивши руки. І різні всякі ось такі докори, які не актуальні були. Не про це йде мова. Але якщо ми бачимо, що людина дійсно грішить, іде не туди, і це, це не є наклепи, це дійсно факти. І ми бажаємо, ми любимо цю людину, ми бажаємо їй спасіння, то з нашої сторони, по-перше, потрібно звернутися до Господа, сказати: Господи, ось так і так, чи потрібно мені підходити і говорити? Можливо, якась людина підійде і зробить це краще за нас, потрібно говорити. Наприклад, якщо я як чоловік побачив, що або почув щось про іншу дружину, то, можливо, моїй дружині було би краще з нею поговорити, був би кращий підхід. Я не говорю, що це так потрібно робити завжди, але є інш, іноді різні методи, як можна донести цю істину. Але головне не сказати, це його справи, це його життя, він собі сам вирішить, він має, він собі з Богом має стосунки, хай вирішить. Кожен, і ще люблять говорити, кожен за себе буде відповідати. Іноді це дуже страшні слова, це означає, що мені байдуже, загине він чи ні за свій гріх, він собі за себе там буде відповідати. Головне, щоб я залишився вірний Богові. Але якщо ми любимо наших братів і сестер, і нам вони не байдужі, і ми бажаємо їхнього спасіння, то іноді потрібно засмутити когось. Засмутити тим, що сказати правду. Але сказати це з любов'ю, запитавши Господа, і зробити це для спасіння тієї людини. Щоб людина засмутилася, зрозуміла, в якому вона стані, покаялась і спаслась. Ось це повинна бути наша ціль. А також, якщо ми знаходимося е, на місці Адонії, якщо ми є той Адоній, якого потрібно зупинити, і хтось дійсно вирішив підійти і зупинити нас, то давайте будемо приймати таких пророків Натанів, да? Не відкидати їх, не сказати, дивись на себе, подивись на своїх дітей, а подивись, а що в тебе все гаразд, що ти до моїх гріхів там взявся, чи ще. Не потрібно так говорити. Якщо нам хтось навіть і без любові докоряє, ну це вже їхня проблема, а якщо навіть нам все-таки без любові докоряють, подякувати або сказати добре і задуматись, не, не спішити оправдуватись і не спішити, скажімо так, його е, так само докорити в чомусь. Він може нам зробити дуже корисну справу. Якщо би, можливо, Адонії хтось свій час сказав, чи батько, чи хтось інший, і він би покаявся, можливо, йому неприємно було би в той момент чути це, але він би зупинився, то через пару років він би не загинув. Тому дуже важливо перевірити, перевіряти в першу чергу себе, бо кожен з нас може помилятися. І кожен з нас має потребу, щоб хтось інший нам е, зі сторони сказав, тому що зі сторони дійсно краще видно. Але якщо нам вже хтось говорить, давайте будемо приймати, тому що кожен з нас має потребу в виправленні. А якщо ми є ті, які маємо підійти і сказати, то питати Господа: Господи, чи дійсно ти мені це говориш, чи дійсно мені це зробити? І не казати, а це не моя справа, він сам собі вирішить. Якщо Господь нам показує, і явно ми є перше джерело, де бачили когось, брата чи сестру, яка помиляється або в гріху живе і нуждається в виправленні, то просити Господа мудрості, як вирішити це питання на спасіння, щоб зробити це вчасно, щоб не було занадто пізно, і щоб наш брат чи сестра не загинули тільки по причині того, що ми не остерігали своєчасно. І чим закінчити я бажаю, це вірш, який записаний Езекії, третій розділ, вісімнадцятий і двадцятий вірш, два вірша, Езекії три, вісімнадцять, двадцять. Коли я скажу безбожному, ти конче помреш, а ти не остережеш його і не будеш говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги, щоб він жив, то цей безбожний помре за свою провину, а його кров я зажадаю з твоєї руки. А ти, коли остережеш несправедливого, а він вернеться своїй несправедливості та від своєї несправедливої дороги, він помре за свою провину, а ти душу свою врятував. Тому хай Господь, звичайно, хай Господь поможе кожному з нас. Звичайно, це сказано до пророка, який безпосередньо отримав Слово Боже.
Але і це стосується і до нас всіх, і, і в сфері наших невіруючих друзів, які йдуть в загибель. Якщо ми їх не остережемо, якщо ми їм не скажемо Євангелію, якщо ми їх не засмутимо сьогодні, іноді ми не хочемо засмутити наших невіруючих знайомих, друзів, близьких. Чому? Тому що вони собі живуть гарно, в нас з ними хороші стосунки. Якщо ми їм правду скажемо, що вони йдуть в загибель, якщо не покаються, хоча це можна сказати, скажімо так, не одразу так різко, а м'яко, поступово, але все ж таки ми повинні їм це сказати. Ми можемо їх засмутити, але вони покаються, спасуться, ніж потім, ніж ми їх не засмутивши, вони потім засмутяться у вічних муках, тому що зрозуміють, що вже пізно щось виправити. Тому хай Господь допоможе кожному з нас в цьому. Амінь. Помолимось.